Вітаю вас на моєму каналі, з вами, як завжди, Буденний Хаосит, і настала черга зробити відео для неофітів, гайд, як зібрати свою першу мініатюру. Дуже давно треба було це діло зробити, так що вибачайте, що ми так довго до цього йшли. Ви просили в коментарях, і я все-таки наважився на це. Сьогодні я вам покажу на прикладі ось таких бладріверів, як зібрати свою першу мініатюру. Дісталися вони мені а, по обміну, тобто я обмінявся непотрібними речами на непотрібних бладріверів, ну вони для мене будуть потрібні. Це у нас, як ви бачите, Easy to Build, тобто модель а, полегшеної збірки. А, зазвичай Easy to Build моделі збираються навіть без клея, але ну, збирати їх без клея це таке собі. Тут я вам хочу коротко пояснити, що нам буде потрібно, як це робиться, які нам будуть потрібні інструменти, поговорю про деякі нюанси і вам все повільненько, спокійненько покажу. Ну що ж, все вам детально покажу. Так, перше, це як збирається сама моделька. Як ви бачите, в неї буде всього-навсього три деталі, не рахуючи підставку. Стопроцентний розмір буде ось такий, але майте на увазі, що ГВ з цим часто косячить і буває, моделька може бути менше, більше. Ніколи не довіряйте цій позначці. Всередині ми маємо таку штуку, яка називається ливник. Ливник, спруйка, рамка, кому як зручніше. Тут знаходяться наші деталі. В моєму випадку це один ливник, на якому ми маємо п'ять бладріверів. І збираються вони, дивіться, майже всі цілі, тільки тут, наприклад, треба руку додати. Тут ось це, наприклад, перенести, скоріш за все, ось сюди, і ось так воно збирається. Ну, нічого важкого. А, ливники бувають сірі. В дев'яносто відсотків випадків, навіть дев'яносто п'ять відсотків ви їх побачите сірі. Бувають а, малесенькі прозорі, на це для підставок. А, бувають червоні, сині, якщо ви купляєте Space Marine Hero. І у ді джі вони є зелені. Це якщо ви брали прям а, серію Space Marine Hero, там окремо геройчики продаються, вони кольорові. І ливнички кольорові є в Underworld. Не знаю, чесно, як в теперішньому Underworld. Раніше ливнички були різнокольорові під колір фракцій, щоб ними можна було грати зі старту. Також на ливничку ви бачите таке, як номера, щоб ми знали, як збирати, кожна деталька має свій номер. В старих модельках року так дві тисячі другого — дві тисячі четвертого номерів не існувало. Тобто, умовно, старий дід міць одинадцяти стволів Baneblade, він збирався чисто по інструкції стрілочками, там не було номерів деталей. Те ж саме було в старого Леман Раса, в старих Марінчиків вам просто пропонувався список деталей, як це збирати. Ну, в мої руки з такого попадав саме Land Speeder. Ось старий Land Speeder збирався так же само. Тобто просто перерахунок деталей, готова модель і стрілочки, що куди пхати. Ну, якось так. В цьому плані це є зручніше. Далі. Є в нас інструкція до цих хлопців. Ну, інструкції теж бувають різні, і буває таке, що у вас одна моделька знаходиться не на одній рамці, а, наприклад, якщо це щось таке серйозне, типу лицаря, танка, у вас може бути три, чотири, п'ять і навіть вісім ливників. Не таких маленьких, а формата а чотири, таких здорових. Ну, це залежить від моделі. Тут у нас є інструкція, до речі, кольорова. Ну, в Єресі Хоруса ви таких не побачите, тільки в стартерах. І тут нам показують, як збирати модельку. Тут нічого важкого нема. В рідких випадках, якщо є якась варіація, то вам будуть показувати кольорами, як міняється одна закачка і інша. І в випадку з деякими моделями треба всю інструкцію вдолі поперек перелистати перед початком збірки, бо інколи вони бувають дуже заплутані. Привіт, аосівські манглери, з вами був просто жах по інструкції. Далі, показують також нам базові фарби, тобто, що потрібно для покрасу. Ну, я сумніваюся, що цих красок вистачить, але повіримо на слово, бо ми ще спробуємо в наступному відосі зняти гайд, як пофарбувати першу мініатюрку. Ми за основу візьмемо саме цих бладріверів. Також тут нам пропонують на них правила, але вони, скоріш за все, вже не актуальні, так як це є дві тисячі шістнадцятий рік. Ну що ж, по ливничку, по вмісту набору ми пройшлися. Ну і забув вам показати, є підставки тридцять два міліметри для цих хлопців. По ливничкам ми закінчили. Далі, по інструментам нам знадобиться три речі. Перша — це є модельний ніж. Я використовую ось такий, він для мене дуже зручний. Лезо, чесно, я не міняв, відколи він в мене появився, і коли він затупився, він став навіть краще. Далі, звичайні модельні кусачки. Ось такі вони є, це цитаделівські, вони в мене були в наборі фарб. У мене тут, правда, один зубець відірвався, але на їхній якості це не сказується. Тобто я їх використовую тільки для пластика, ні для якого металла. І за три роки активного користування у мене тут тільки ось такий маленький заусенець з'явив і їм нічого немає. Тобто я цими кусачками користуюся три роки. А знаю людей, які користуються одними і тими ж самими цитаделівськими кусачками на протязі десяти років. Тобто, ну, штука умовно стоїть копійки, навіть дається вам в кожному, умовно, в кожному наборі фарб, то, точніше, то є тулсет. Там у вас буде безполезний надфіль, кусачки, кісточка і фарби. Дуже хороші.
Також я використовував раніше кусачки звичайні там з Аврори, з копійочки, з магазину електротоварів я навіть брав для зачистки проводів. Чесно вам скажу, вони довго не живуть. Тобто достатньо один раз дістати собі нормальні кусачки і не мати проблем. В радикальних випадках, якщо у вас прям зовсім спартанські умови, у вас немає таких кусачок, можна використовувати якісь дешманські. Бажано дивіться, щоб у них одна сторона була плоска, інша була така заокруглення, ось такі прям з вигинами не рекомендую. Воно вам тільки буде заважати. Тобто кусачки — це обов'язкова річ. І клей. Це третє. Клей у нас може бути двох варіантів. Перший — це є пластиковий. Не дивіться на бренд, не реклама, але ну, мені подобається такий. Клей саме для пластику, ну цитаделівський я не хочу хейтити, але ну, мені просто некомфортно з ним працювати. З А К тим паче, хочу ще на днях спробувати Тамію. Але буду поки використовувати Revell. Вони бувають з голками такі клеї, бувають з кісточкою. Якщо вам треба великі поверхні наносити, то легше кісті. Якщо збирати звичайні мінічки, то вам підійде ось такий. Зручна форма, легко дозувати, мінус забивається часто кінчик, треба його прогрівати запальничкою. Дуже економна штука, дуже себе файно показує. І швидко застигає. Тобто головне поставити детальку рівненько, він її швидко склеїть, на відміну від моїх проблем з тим зеленим А К, який банально не міг склеїти модельку до підставки. Другий варіант — це є клей-гель. Нам інколи знадобиться допомога такого суперклея. Можете використовувати абсолютно любий, але я обираю гель, тому що його легко дозувати, він густий. І мені його зручно використовувати в таких моделях, наприклад, які мають три де-друк або моделі із смоли. Тобто литі моделі і моделі друковані ви не зможете склеїти пластиковим клеєм, він їх просто не буде брати. І вам знадобиться клей-гель. Це є база, він ще зручний тим, що ним можна замазувати мікрощілини, різні пухирці на смолі, бо смола цим грішить. Тобто цей клей нам буде допомагати. І якщо у вас якийсь поганий пластиковий клей, який не клеїть мініатюрку до підставки, то можна завжди використовувати клей-гель. Це зручна штука. Сьогодні нам він не знадобиться, ми будемо використовувати тільки ось такий. Тобто наш базис — пластиковий клей, кусачки і модельний ніж. Він у мене, до речі, вже досить давненько. Лезо я не міняю і таке вам скажу, коли ви його вперше купляєте, готуйтеся, ви по-любому себе декілька разів чвакнете по пальцям. Це неприємно, будьте до цього готові. Працюйте з ним обережно, навіть якщо він у вас уже затупився через два роки, там, ну, рік використання, то все одно працюйте з цим обережно. Ну, я його тримаю зазвичай ось так, коли працюю. Зачищаю деталі тупою стороною, дуже рідко гострою, бо ну, гострою хіба що щось відрізаю.
А, тупою стороною легше зачищати, ви більше його контролюєте і не зрізаєте зайвий пластик, тобто ви будете зрізати ним облой. Гострою частиною, якщо щось треба прям відпиляти, відрізати. І навіть якщо він у вас тупий, завжди обережно з цією штукою поводьтеся, бо можна собі його так глибоко вгатити в палець. Прямо ось на таку довжину. Я думаю, це для вас буде не дуже приємно, так що працюйте завжди обережно, наче це нове лезо. Це, ну, це треба знати, техніка без напасті. Далі. А, сама моделька. Ось такі у нас е, рівери. Давайте почнемо збірку. Так як ми вже, в принципі, за інструменти, за все діло поговорили, першим ділом ми відкриваємо інструкцію і починаємо завжди спочатку. Але перед тим добре її перечитуємо. Ну, в плані ріверів це не критично, тут нічого такого немає, але бувають важкі речі, наприклад, танків, лицарів, різних спейсмарінів, у котрих сто п'ятсот закачок, і це треба діло дуже контролювати. Перше, ми збираємо хлопця під номером один. Давайте я вам краще камеру поверну. Ми збираємо хлопця під номер один, нам потрібні деталі один, два, три і підставка. Шукаємо їх на ливниках. Так, бачимо одразу деталь номер два, деталь номер один та деталь номер три. І дивіться, як це діло зручніше знімати з ливників. Якщо ви робите це вперше, берете вигнутою стороною до себе, плоскою стороною саме до деталі. І, як бачите, тут є такі підтримки. Ці підтримки нам треба чвакнути. Не стискайте різко, потихеньки, помаленьку, бо буває, що ви можете ще пошкодити деталь. Так, обережно і ось тут. Особисто я, коли збираю моделі, мені зручніше, наприклад, зняти одну деталь, зачистити і зняти наступну. Так, це монотонно, це довго, але так у мене немає гармидера з деталей на робочому місці. У випадку, що цих хлопців, цей хлопець збирається з трьох деталей, ми можемо одразу зняти всі потрібні нам деталі. Як бачите, тут у нас є ще такі дуже тоненькі деталі. Тут ви з часом навчитеся розраховувати, в якій послідовності їх відкусувати. Бо буває таке, що коли ти знімаєш деталь, ти її можеш дуже легко зламати. Особливо це стосується антен, різних моделей скелетів, осіархів і якихось тоненьких деталей. Ну і в некронах у вас теж таке може бути. Тобто обережно по колу обкусуєте, над себе вже навчитеся з часом інтуїтивно відчувати. Я навіть це діло не помічаю, коли відкусую, в мене вже руки самі це роблять. Тобто є такі, наприклад, тоненькі елементи, їх дуже легко пошкодити. Ну, з часом ви навчитеся. Ну, моя порада — обкусувати все навколо них і дивитися, якщо моделька, як ви розумієте, наче як пластик, вона буде від, ну, вона є пластик, вона відпружинювати може. І вам треба розуміти, в яку вона сторону може вигинатися, щоб було менше деформацій і обламувалось деталей. І нам залишилася тільки наша сокирка. Сокирка, до речі, я вам скажу, досить класна.
Ем, аосовські модельки я майже не збирав. Ну, не рахуючи демонів, але вони є в АОСі в сорока. Мені доводилося збирати різних гоблінів. Але в цьому випадку то Blood River — це перші прям клинки Кхорна, яких я збираю. Чи буду я збирати цю фракцію, чесно, не певен. Я це чисто взяв для гайду. Дивіться, є в нас ще така штука, є в нас ці зубці. Я не можу просунути кусачки, щоб їх не пошкодити, тобто зняти модель, саму детальку звідси, то що я роблю? Можна в деяких випадках обережно це діло обламати. Ось так чуть-чуть розшатати, воно вискочить. Можна взяти, відкусити саме підтримки. Тобто, дивіться, в цьому випадку ми можемо одну частинку відкусити і другу. До другої доступу у нас немає, ми можемо зняти ось тут, тут перекусити, або ж і обережно виламати. Ну, виламати це по-варварськи, але інколи доводиться. В цьому випадку воно вже таке розшатане, що дивіться, ми його легко зараз знімемо. Так, далі. Прибираємо все зайве, прибираємо кусачками. Тепер у нас є сюди доступ, тобто ми її прибираємо кусачками. Тепер в нас є, як ви бачите, три а, детальки. І ми їх будемо зачищати. Беремо обережно ніж і відносимося до нього, неначе він ультрагостра японська катана, бо так треба. Бо повірте, не дуже приємно, коли ви цим поранитеся. А якщо ви будете цим користуватися вперше, рано чи пізно з вами ці випадки будуть. Так що зведіть їх до мінімуму. Перше, дивимося нашу модельку, де вона кріпилася до рамки, до спруйки, до ливника, кому як зручніше. Тепер ми бачимо ось тут, ось така у нас є штука, це залишки підтримки. Якщо їх не прибрати, ви скажете, ну навіщо це робити, можна задути ґрунтом. Ви задуєте ґрунтом, і у вас з модельки будуть торчати різні, ну, такі косяки, неприємні, неприродні для неї штуки, і воно буде собі таке. І на покрасі навіть ви це не зможете виправити. Тобто ми беремо тупою стороною ось так зішкрябуємо. І все, нічого у нас тут немає. Далі шукаємо ці підтримки. Далі у нас десь одна мала бути на комірці. Ось друга у нас тут. Ми, дивіться, ось так обережно. Так, і обережно зачищаємо. Інколи вони бувають в дуже важкодоступних місцях, тому треба дуже поморочитися. Так. І ніжки. Ну, ніжки найлегше. Ніжки, дивіться, можна просто обтесати. Можна навіть спробувати чуть-чуть гострою стороною. Надіюсь, вам це на камеру все діло буде добре видно. І в випадках, коли я ось такі, ну, прям здоровенні напливи пластику, то їх можна обережно зрізати. Ріжте завжди від себе, бо техніка безпеки її ніхто не відміняв. І вже таке, що маленьке залишилося, це можна просто зішкрябати.
Так, ми зачистили першу детальку, ось така вона є. Далі наша голова, як ви бачите, тут є такий нашийник, який має ось такий неприємний залишок облою. І тут уже діло дуже важке, тут треба вже, бачите, викручуватися і пробувати. Підтиснемо пальцем з іншого боку, тому що якщо надавлювати, можна дуже легко зламати цю штуку. Так, беремо і повільно, не спіша зішкрябуємо цей облой. І ось, його в нас вже немає. Тобто на покрасі ви його вже не помітите. Далі, є у нас такі штуки прямо на голові по краям шолому. Тут уже цікавіше, можна обережно їх гострим лезом прибрати, але там менше пів міліметра, і ось так зачистити. Так, в цілому майже ідеально. Так. Окей, йдемо далі. Ще одна. Так, в цілому непогано. І десь у нас мала бути ще одна на цій зв'язці голів десь збоку. Так, де вона є? Я ж її бачу. А ось. Ну тут майже і непомітно, але вона є. Беремо і обережно, ну, щоб не зробити з нього Ван Гога, то треба обережно це прибрати. Так, ну ось так. І тепер сама сокирка. З сокиркою поцікавіше, дивіться. Не знаю, чи вам буде видно, але ось тут є облой, який зачищається дуже легко. Просто тупою стороною декілька разів ось так проводите і зачищаєте, бо на покрасі воно теж може вилізти. Тепер дуже важке місце, бо є ось такі маленькі зубчики. В зачистці деталей не треба спішити. Ви не збираєте танк або якогось лицаря, де у вас великі деталі. Тут у нас є дуже мілкі, їх треба ось так обережно зачищати. Ну, якщо ви збираєте особливо Space Marine, то у вас більше часу йде не на саму збірку, як на зачистку моделей. Особливо, якщо це якісь, як би це правильніше сказати, якісь такі моделі, які застарілі і там уже є ізнос форми. Наприклад, це може бути Land Raider. Я не про Протеуса і про Спартана, а про саме старого древнього Land Raider, який, якщо не помиляюся, ще з дев'яносто восьмого року випускається. Ось там по облою просто жах. Там навіть деталі криві, і це діло досить так треба довго зачищати, навіть більше, ніж збирати. Далі тут прибираємо ще на черепі. Так, дивимося, що у нас ось тут на руці. І наша моделька майже готова до склейки.
Тепер є у нас всі деталі. Далі будемо їх склеювати. Також раджу, якщо використовуєте пластиковий клей чи любий, взяти просто шматочок паперу, щоб прибирати зайвий клей, який у вас може витекти. Перед склейкою рекомендую вам завжди приміряти деталі. Тобто приміряйте, як у нас підходять деталі, бо можуть бути випадки, наприклад, коли треба їх клеїти по черзі і щось вам буде заважати, або ви щось пропустили. Тобто ось так приміряєте. Тут якраз я помітив, що я не зачистив ще ось це. Так що ми просто зачищаємо. Завжди перевіряйте перед склейкою деталі, бо, наприклад, буває таке, що зачистити деталь, коли ви її вже приклеїли, буде для вас дуже проблематично. Особливо, якщо це якийсь маленький елемент. Так. Тепер наносимо клей сюди. Так, це навіть буде забагато. Ну, Ревел, він добрий, міцний, його багато не треба. Так, і сюди. Зайвий клей прибираєте смужкою паперу. І тут навіть можна ще трошки на шию додати. Так, і ставимо нашу детальку. Хоба. Так. І просто чекаємо, коли вона склеїться. Ну, це проходить дуже швидко, ну, секунд тридцять максимум. Ну, з АК у мене такого, правда, приятного досвіду не було. АК у мене нічого клеїти не хотів, чи це мені так пощастило з ним. Ну, не маю я приємного досвіду про цей клей. Може, і фарби в них хороші матеріали, але клей жахливий. Так, сюди. Тут теж прибираємо, бо якщо буде дуже багато, то при стисканні, притисканні деталі він у вас польється з усіх щілин. Так. Так, навіть глянемо інструкцію, під яким кутом воно ставиться. І отримуємо ось такого Blood Reaver. Далі ми його приклеїмо до підставки. Те ж саме крапля клея, ну, можна використовувати і клей-гель, якщо у вас якийсь пластиковий, що погано цепляє, бо різні види пластика може і таке бути. А з підставками рекомендую модельку поставити по центру, або старатися так, щоб менше випирало частин за підставку. Тобто можна його навіть ось так поставити. І треба трошки притримати, бо воно може відвалитися дуже легко, бо поки не склеїться. Тобто ставимо.
І в цьому випадку я стараюся ставити модель так, щоб менше деталей з неї випирало, тобто щоб ця сокира побільше знаходилася на підставці. Це допоможе нам, наприклад, при переносці і при іграх, тому що чим менше деталей стирчить, тим менше їх зламається. Так, і ми його будемо притримувати, поки він не склеїться у нас. Наш Bloodreaver готовий. Ось так він виглядає після того, як приклеївся до підставки. Дуже добротна моделька, але йому одному скучно, і в нього є ще чотири брата посіпаки. Ось такі вони є. Так що, я надіюсь, цей гайд для вас був корисний. Я вам показав, як зібрати свою мініатюрку вперше. Це є нескладно, які вам матеріали потрібні, що треба зачищати, як це робиться. І що у нас отримується на виході. Ось така мінічка. Думаю, цей відос для вас був корисним. Ви залиште вподобайку, коментарі, за можливості підпишитеся на мій канал. Ну, якщо ну прям дуже хочете мене підтримати, то я збираю на три D принтер, посилання на банку є в описі. Так що завчасно дякую всім, хто підтримує канал фінансово. Ну що ж, це буде не перший гайд, на черзі буде ще гайд з пофарбуванням цих хлопців, як їх пофарбувати вперше, так що думаю, вам буде цікаво. Стежте за новинками на каналі і до нових зустрічей. Бережіть себе і свої мініатюри.